Вчені розкривають перший у світі квантовий комп'ютер, побудований із звичайних кремнієвих чіпів. Кремнію проти кванту, як звичайна мікросхема може здійснити революцію в квантових обчисленнях. Квантові розрахунки – це вже не футуристична мрія, а реальність, хоч і на ранніх стадіях розвитку. Однак, незважаючи на величезний потенціал, квантові комп'ютери залишаються громісткими, дорогими та важкими для виготовлення. Більшість прототипів використовують екзотичні матеріали та потребують екстремальних умов експлуатації, що серйозно обмежує їх практичне застосування. Але що робити, якщо я скажу вам, що ключ до квантового прориву може лежати в самому звичайному матеріалі, який ми використовуємо щодня – кремній? Нещодавнє оголошення з квантового запуску руху з Великобританії, який створив перший у світі квантовий комп'ютер, що базується на кремнію, виготовлений за допомогою стандартної технології C M O S, змушує задуматися про майбутнє квантових обчислень. Це не просто інший прототип, це потенційно радикальний зсув парадигми, яка може зробити квантові комп'ютери доступними, масштабованими та, що найголовніше, комерційно життєздатними. Чому кремній? Протягом тривалого часу квантові розрахунки були пов'язані з екзотичними матеріалами, такими як надпровідники або захоплені іони. Однак використання кремнію – це геніальне рішення, яке відкриває ряд переваг. Величезна база виробництва, технологія C M O S використовується десятиліттями для виробництва мікрочипів, а інфраструктура для цього є однією з найбільш розвинених та ефективних у світі. Це означає, що кремнієві квантові комп'ютери потенційно можуть бути вироблені масово і значно меншими витратами, ніж їх альтернативи. Масштабованість використання стандартних виробничих процесів дозволяє створювати складні квантові схеми, поєднуючи багато кубів на одному мікросхемі. Квантовий рух оголосив про можливість створення КПУ з мільйонами кубів у майбутньому, що відкриває шлях до створення дійсно потужних квантових комп'ютерів. Інтеграція з існуючою електронікою. Кремній є основою сучасної електроніки. Це спрощує інтеграцію квантових процесорів з існуючими комп'ютерними системами, що значно полегшує розробку та використання квантових алгоритмів. Спін-кубики – унікальний підхід. Квантовий рух використовує спінові куби, які кодують квантову інформацію у внутрішній кутовий імпульс електрона. Це дозволяє використовувати переваги кремнієвої структури та забезпечує високу точність, про що свідчить дев'яносто вісім відсотків точності воріт з двома кубами, досягнутими під час досліджень. Це вражаючий результат, особливо враховуючи, що його отримують за допомогою стандартних триста міліметрів виробничих процесів.
Виправлення квантових помилок – ключ до стабільності. Як відомо, кубики надзвичайно чутливі до зовнішніх впливів, що призводить до дешегерії та помилок у розрахунках. Проблема декогерії – це, мабуть, найбільша перешкода для створення надійних квантових комп'ютерів. Квантовий рух активно працює над вирішенням цієї проблеми, розробки архітектури збоїв та використання методів виправлення квантових помилок. Їх участь у проєкті Сакеси, який спрямований на створення масштабованих архітектур з мільйонами кубів, демонструє серйозність їхніх намірів. Що це означає для майбутніх квантових розрахунків? Цей розвиток – це не просто технологічний прорив, це є потенційним переломним моментом в історії квантових розрахунків. Якщо квантовий рух може усвідомити його потенціал, ми можемо побачити зниження вартості, квантові комп'ютери стануть більш доступними для широкого кола користувачів, включаючи наукові інститути, університети та навіть невеликі компанії. Прискорення досліджень, квантові комп'ютери відкриють нові можливості для вирішення складних проблем у галузі медицини, матеріалознавства, фінансів та інших сфер. Поява нових додатків, квантові алгоритми вирішать проблеми, які не зможуть мати можливість класичних комп'ютерів, відкривши нові горизонти для інновацій. Мої думки та спостереження. Як людина, яка працює в галузі розробки програмного забезпечення, я особливо вражений потенціалом для інтеграції квантових процесорів Кремнію з існуючою інфраструктурою. Можливість використання стандартних мов програмування та інструментів розробки значно спростить процес створення квантових додатків. Більше того, я вважаю, що цей розвиток підкреслює важливість міждисциплінарного підходу до вирішення складних проблем. Ободенення опрата фріко, матеріаловедо, найневерво і програмисто унакальне. Висновок. Квантовий квантовий комп'ютер квантового руху – це не лише інший прототип, це символ надії на майбутнє квантових розрахунків. Це нагадує нам, що інновації часто виникають там, де ми їх найменше очікуємо, і що ключ до вирішення найскладніших проблем може полягати в найбільш звичайних речах. Цілком можливо, що через десятиліття ми побачимо, як кремнієві квантові комп'ютери стануть невід'ємною частиною нашого життя, відкриваючи нові можливості для прогресу та інновацій. І це, звичайно, майбутнє, яке варто чекати. Ключова думка – використання кремнію для квантових обчислень – це не лише технологічний прорив, це потенційна точка повороту, яка може зробити квантові комп'ютери доступними та масштабованими.